Unitree представила інноваційного робопса квадрупед ей два Stella Explorer. Він міцний, витривалий, швидкий і надзвичайно маневровий, готовий до будь-якої задачі, як каже компанія. Як це тепер прийнято для кожного нового робопса, Unitree випустила відео, яке демонструє, на що здатен їх ей два. І це, без сумнівів, вражає. У відео ми бачимо, як робопес пробиває скляну перегородку, робить сальто назад, а потім на швидкості долає скелясту місцевість, щоб показати свою спритність. ей два виконує навіть танцювальні рухи на чотирьох, двох, а іноді на одній нозі. Потім він спритно спускається сходами на приголомшливій швидкості і піднімається на кам'яні блоки на висоту до метра. Але це ще не все. Далі у відео ей два зупиняється поруч з членом команди Unitree, який підходить до нього і стає на спину робопса, а потім починає стрибати на ньому, доводячи, що робопес справді може витримати навантаження до ста кілограмів в стоячому вигляді. ей два також може нести вантаж під час руху. У відео видно, як він перевозить тридцятикілограмову ношу через місто, покриваючи відстань у дванадцять кілометрів, перш ніж його батарея вичерпується. Проте для постійного руху максимальне навантаження становить двадцять п'ять кілограмів. Цей робопес оснащений двома потужними акумуляторами, що дозволяють йому працювати до п'яти годин без вантажу, або покрити двадцять кілометрів відстані, або ж близько трьох годин з повним навантаженням. Акумулятори можна замінити на ходу, щоб продовжити роботу. Максимальна швидкість – це п'ять метрів за секунду, але також є варіант робопса з колесами, хоча точних характеристик для цієї опції ще немає. Робопес має дванадцять ступенів свободи завдяки моторчикам на суглобах, що дозволяє йому здійснювати рухи в різних напрямках. Всі ці можливості роблять його дуже маневреним і ефективним для роботи в різних умовах. ей два оснащений ультрашироким промисловим лідаром спереду і ззаду для кращого усвідомлення глибини, ейч ді-камерою для огляду та переднім світлом, щоб уникати сліпих зон. Завдяки штучному інтелекту та системі з восьмиядерним процесором робопес також може обходити перешкоди самостійно. Він також підтримує Wi-Fi і Bluetooth, а також має можливість підключення до джі пі ес і чотири джі. Для оновлень є функція смарт-оновлень по повітрю. З фізичних інтерфейсів є ю ес бі сі, кан-шини та Gigabit Ethernet. В комплекті іде вбудований динамік і мікрофонний масив. Вага робопса тридцять сім кілограмів, це вже з двома акумуляторами. Unitree ей два призначений для промислового використання, включаючи інспекцію об'єктів, логістику і наукові дослідження. Ціну вам розкриють за запитом, кажуть у компанії. Зазвичай це код для вартує мов крило літака.
Офіційні китайські ЗМІ, це важливий для нас дисклеймер, пишуть, що до навчань НВАК долучилися роботи-вовки. Це перша поява чотириногого робота на публічних навчаннях Народно-визвольної армії Китаю. На полігоні дві мотопіхотні роти бригади сімдесят шостої армійської групи НВАК провели навчання, що включали спільні штурмові операції людини та наземних дронів. Розбудовуючи піхотну наступальну тактику, у навчання інтегрували безпілотні системи, такі як літальні дрони та наземних роботів-вовків.
Відеорепортаж сі сі ті ві показує, що навчання проходили у холмистій, густо зарослій місцевості. Солдати, озброєні штурмовими гвинтівками к'ю бі зет сто дев'яносто один, снайперськими гвинтівками к'ю бі ю сто дев'яносто один та переносними ракетними установками, просувалися поряд з роботами-вовками, також оснащеними штурмовими гвинтівками к'ю бі зет сто дев'яносто один або розвідувальним обладнанням. Тим часом оператори повітряних дронів, одягнені в гіллі, сховавшись в траві, розгортали еф пі ві-дрони. Ці навчання – це перший випадок, коли я командував та керував роботом-вовком, зізнається Хуте, військовослужбовець бригади. Робот «Вовк» був вперше представлений публіці на авіасалоні Airshow China дві тисячі двадцять чотири, що пройшов у Чжухаї у провінції Гуандун. Він важить близько сімдесяти кілограмів і є універсальною чотириногою роботизованою платформою з варіантами для атаки, розвідки, транспортування та підтримки місій. Робот «Вовк» має високу мобільність та адаптивність на складних місцевостях. Він може діяти поряд з людьми-солдатами, долати високі перешкоди та підніматися по драбинах. Цитую Global Times його розробника, державну корпорацію China South Industries Group Corporation. Кілька роботів-вовків можуть діяти в скоординованих формуваннях, створюючи мережі між людьми-операторами, транспортними засобами та іншими роботами-вовками. Це має підвищити бойові можливості підрозділів спеціальних операцій та піхотних підрозділів, що діють у складних умовах, таких як міські райони або, наприклад, гірські райони. Фу Цяньчао, китайський експерт з військових справ, якого цитує Global Times, вважає, що додавання наземних роботів у бій може бути ще ефективнішим та впливовішим, ніж розгортання повітряних дронів. Особисто мені порівнювати наземний і літальний дрон здається дещо дивним. Хоча я що, я не китайський експерт з військових справ. Зокрема, Фу вважає, що коли солдати стикаються з роботами, а не ворогами людьми, вони можуть відчувати сильний психологічний стрес. І навіть якщо вдасться знищити деякі одиниці, інші продовжуватимуть невпинно наступати, створюючи постійні загрози, що має підштовхнути солдатів противника здаватися. Та, безумовно, з розгортанням більшої кількості наземних роботів на полі бою мають відбутися великі зміни. Ці технології можуть переосмислити динаміку поля бою, змінити природу конфліктів та революціонізувати тактичні підходи, додає Фу. До речі, буквально цього тижня на зустрічі в Д С З І, про яку ми згадували на початку, перший заступник голови служби Ростислав Землинський розповідав, що замовлення на ен ер ка від українських бійців цього року різко зросли. Вистачало б ще грошей ці замовлення задовольнити. Вовків, правда, каже, ще не замовляли.
Італійці випустили на пляж пса-прибиральника. Робопса, звісно. Думаєте, точно знаєте, як виглядають роботи-пилососи? Тоді розробка Італійського інституту технологій вас здивує. Там створили робопса, який навчений знаходити та усувати сміття, використовуючи рюкзак з пилососом та насадками, прикріпленими до його щиколоток. Цей маленький чотирилапий робот побудований на базі робопса Alien Go від китайської компанії Unitree, відносно дорогого та атлетичного робота дослідницького класу, якого ви бачили в одному з перших наших випусків, коли він навчався відкривати двері за допомогою маніпулятора, встановленого зверху. Коли ми говоримо «дорогий», ми маємо на увазі вартість близько п'ятдесяти тисяч доларів США. Але йому на допомогу якраз з'явилася значно дешевша версія Unitree Go два вартістю лише тисячу шістсот доларів США, бо прибиральник за п'ятдесят тисяч доларів за одиницю то трохи занадто. Робопса-прибиральника звуть Vero – Vacuum Cleaner Equipped Robot. І він спрямований на недопалки, одну з найпоширеніших форм сміття. Використовуючи пару глибинних камер і нейронну мережу, він здатен знаходити недопалки на землі, планувати свій шлях так, щоб пройти повз них, вмикати пилосос, всмоктувати їх і продовжувати рух без зупинки. Ідея автономного всепогодного робота для прибирання сміття безумовно цікава. Але, відверто кажучи, Веро ще далеко до такої ж точності та швидкості, як у інших роботів Unitree. Було б чудово мати маленького робота, що стрибає по пляжу, виконує трюки на сходах і всмоктує недопалки всіма чотирма лапами. Але поки не зовсім зрозуміло, як навчити його всмоктувати лише недопалки, не тягнучи кілограми піску і невідомо чого ще слідом. Отже, наразі використання Веро ще не дуже практичне, але ідея цікава, і її точно варто розвивати. Очевидно, що на кінцях собачих лап не обов'язково має бути тільки пилосос. Це може бути якийсь садовий інструмент або, припускають дослідники, цвяхозабивний пістолет. Це точно може позбавити багато людей болю у спині, звісно, якщо ви готові довірити автономному робопсу цвяхозабивний пістолет.
Вчені розробляють шестилапого робопса, який має замінити собак-поводирів. Команда з Шанхайського університету взялася за вирішення проблеми нестачі собак-поводирів в Китаї. Адже там на сорок тисяч сліпих людей припадає лише одна тренована собака. Робопса не треба буде роками тренувати, годувати і мотивувати смаколиками. Шість ніг мають зробити його маневреним та стійким, а на його спині будуть розташовані датчики, зокрема камера з глибинними сенсорами та радар. Цей робот вміє створювати три де-карти навколишнього середовища, позиціонувати себе у віртуальному просторі, автономно переміщуватися по вулицях повних людей і машин, планувати маршрути, динамічно уникати перешкод і навіть розпізнавати сигнали на пішохідних переходах, на відміну від деяких співгромадян.
Він зможе приймати голосові команди від користувача завдяки моделям розпізнавання мови на основі deep learning алгоритмів, а також підтримує тактильну і зворотну силову взаємодію. Робот обладнаний телескопічним стрижнем повідцем, який уповільнює його, якщо за повідець потягнути, і прискорює, якщо штовхнути. Максимальна швидкість шестилапого три метри за секунду, але зазвичай він рухається зі швидкістю від нуль цілих шість десятих до нуль цілих вісім десятих метрів за секунду. Хоча шестилапий може працювати без підключення до інтернету, з підключенням ви отримуєте доступ до більш широкого набору функцій. Цікаво, приноситиме він лише капці чи й каву також? Інженерна команда наразі проводить польові випробування робота-поводиря і співпрацює з компанією Soken Robot Co, щоб вивести його на ринок. Але точна дата початку серійного виробництва ще невідома. Відомо одне – цей песик точно буде недешевим.
Good boy! Так і хочеться крикнути цьому хлопцю, ну, поки він вас не спалив. Компанія Throwflame випустила на ринок свого робопса з вогнеметом на ім'я Thermonator. Так саме Thermonator, не Термінатор. Хоча схоже. Компанія так описує функціонал Thermonator. Запобігання лісовим пожежам, агророботи, прибирання снігу і льоду і розваги.
От в розвагах я не сумніваюся.
Ага, навчити його казати «люблю», запах свіжого напалму зранку і розважатися. Але, якщо серйозно, Thermonator досить цікава з інженерної точки зору штука. Це класичний чотирилапий робот всього лише за дев'ять з половиною тисяч доларів. Виробник обіцяє високу прохідність. Робопесик вміє розпізнавати перешкоди і уникати їх. Лазер, встановлений на вогнеметі, забезпечує прицілювання полум'я, яке має радіус дії десять метрів. Песик має еф пі ві керування та технологію лідар. Спеціальний датчик, який має вбудований лазер і вимірює за його допомогою відстань до об'єкту. Вогнемет ай ар сі, яким обладнано Thermonator, компанія описує як компактний повністю електричний вогнемет. Отже, виглядає як мила і корисна в господарстві тваринка. Треба брати.
Інженери винайшли спосіб розширити функціонал чотирилапих. І ні, мова не про відкривачку для корму, якою зможе користуватися котяча лапа. Команда дослідників з ей ті ейч Цюріх нещодавно представила нову модель навчання, яка зробить з лап негуманоїдних роботів універсальні інструменти. Завдяки цій моделі вони зможуть відкривати холодильники, натискати кнопки і виконувати ряд інших задач. І все це ногами, без жодних рук чи додаткових маніпуляторів. Під час симуляції робота змушують багаторазово ставити ногу у певне положення. В процесі навчання ми поступово додаємо перешкоди цьому рухові, а робот має вчитися їх долати. Наприклад, посувати тулуб вперед, аби дотягтися до кнопки, пояснює автор моделі Філіп Арм. За словами дослідника, таким чином робот навчиться діяти не лише в лабораторних умовах, але й працювати в реальному світі, де на підлозі буває сміття і перешкоди, а двоногі не завжди вчасно забираються з дороги.
Які реальні можливості це відкриває? Ну, по-перше, робота не доведеться обвішувати додатковими, не завжди багатофункціональними і майже завжди дорогими маніпуляторами заради натискання однієї кнопки на дверях складу. Роботи самі керуватимуть важелями, відкриватимуть двері тощо. Для промислових виробництв, де такі роботи працюють, це великий крок уперед і суттєва економія ресурсів. Чуєш, Споте? Для тебе скоро відкриється дивний світ новий, якщо кнопку натиснеш.